У Тернополі відправили панахиду за загиблими внаслідок російського ракетного обстрілу 19 листопада. Її відслужили представники православної та греко-католицької церков. Серед них настоятель храму Преображення Господнього отець Богдан Комарницький.
Ми молимося в дев'ятий день за душі невинно убієнних наших братів і сестер. Правда жорстока, то, що безбожний нарід, який прикривається Богом, росіяни напали і нищать наших дітей, наших внуків, наших рідних, близьких. Наші парафіяни, я вже тут 30 років від початку, кожного дивлюся, бачу тут, а зараз і не бачу, похоронили.
Прийшла помолитись мешканка зруйнованого будинку на вулиці 15 квітня Галина Марчук. Під час вибуху, каже, була з чоловіком вдома. Майже 2 години чекали на порятунок.
Сьогодні молилися за всіх тих, що пострадали, заживо погоріли. З нашої парафії багато людей, бо є і греко-католики, вчора було, а сьогодні православні. Всі отці були, всі ці. Молилися за всіх наших загинувших дітей, жінок, чоловіків. 25 чоловік з нашого під'їзду. 25. А що ще пропали безвісті?
19 листопада російські ракети влучили у два житлові будинки Тернополя. Внаслідок цього загинули 34 людини. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив начальник головного управління Нацполіції Тернопільщини Сергій Зюбаненко. Софія Парчишин, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.